Ігор Коломойський один із найяскравіших і найбільш суперечливих бізнесменів та політиків України. Сьогодні його ім'я знову у заголовках через судові процеси та можливе ув'язнення. Але в мережі він відомий ще й як генератор мемів. Давайте згадаємо найкращі з них. Не забудьте лайкнути це відео та підписатися на канал. Колись журналіст запитав його про потрійне громадянство, і його геніальна відповідь одразу розлетілася інтернетом. Крім українського да. ізраїльський і У вас є. Так. Да. А наскільки це відповідає? От чи то це не що запрещено двойное гражданство? Ну то а якщо а ви маєте а, тр... Тройне не запрещено у спілкуванні з пресою, він завжди був різким. Згадаймо його перепалки на посаді губернатора Дніпропетровської області. Що робить голова е, обласної адміністрації вночі? З ну, державних... ну, тобою Другої другої возможності не как тебя увидеть твоє лицо. Радіо свободи. А ти не спрашуєш, як рейдерський захват в Укртранснафті произошло? І російські диверсанти сюди попали. ти об этом не спрашуєш? А ти за своєю свободою сидиш тут, блядь, і караулиш, Як тілка. телка. своего неверного мужа. Что ты замолчал? Ну, претензии, а? претензии как что бы? ты молчишь? Говори, давай. Вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул? Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету это? Алло, гараж. Что вы еще ждете? Еще что-то? Кто хочет еще комментарий? Коментарії хочете? скажіть ще питання задайте. А що ви хочете? Що ти очнувся? Отлигався уже. Давай, про що ви хочете спілкуватися з президентом? Спілкуватись? Хочу задати вопрос, як в Україні, в Києві, в центрі міста просходять трейдерські захвати в стратегічському підприємті російськими диверсантами. А знамените запрошення на каву, яке прозвучало радше як погроза, стало справжньою класикою. журналист. Я тебя, я тебя под не обед. Пойдем мы я тебя, тебя подвезу отдельно, другу. Кости кости мы мы не, мы туда. Не, не мы идем внутрь, да, внутрь. мы не идем. Мы, идем. Ильич, мы, идем мы с тобой идем кофе пить. Берите руки. Да идем да, кофе попьем. Идем, пьем, идем, идем а ты в Украину. А тебе Да, брати, Не, я иду туда. И. Я говорю головой в стену. Ну, зачем вы это? делаете? Ну тогда пошли кофе. Это вы делаете? Кофе будешь пить? Это ваши труды. Кофе будешь пить? Пойдемте пить кофе. Да, это наши труды. Ваши, это лично. Видел я с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворот. Ладно, давайте. Кофе

не менш легендарними стали й інші його висловлювання. Наприклад, під час інтерв'ю з Дмитром Гордоном, де він видав фразу, яку цитують і досі. Перше. у мене нет можливості фінансувати. У мене ніт. До речі, у нас на каналі вже є підбірка найкращих мемів з Дмитром Гордоном. Підпишіться, щоб не пропускати цікаві відео. А з наступним відео і досі роблять життєві меми. Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй за такую хуйню, блядь. А старі телефонні розмови бізнесмена з різними людьми взагалі розібрали на цитати. Бумажку будеш підписувати для мене. Я вважаюсь, яку бумажку? Ну, скажіть конкретно, з що діти треба просто. 65% mm -hmm. доходу моїх, а 25% твоїх. А Кіперману 0,1. Mm -hmm. А які меми з Коломойським пам'ятаєте ви? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші нові підбірки.